Привіт, кіномани! Сьогодні у випуску я вам підготував добірку фільмів та серіалів Netflix, які точно варто подивитись цього місяця. Різні жанри, різні історії, загалом все як завжди. Сподіваюсь на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків та підписок. Обов'язково пиши, що тебе зацікавило найбільше. Зробили? Поїхали! Титани. Піднесення Голлівуда. Фільм розповідає історію Голлівуда, яким його було створено на початку ХХ століття, розказано угорсько-американським кінопродюсером Адольфом Цукором. Перспективні юні старлетки, впливові продюсери і режисери, німе кіно, інтриги та пристрасті. Титани піднесення Голлівуда буде цікавий всім, хто любить кінематограф. Венздей. У другому сезоні Венздей Адамс повертається на навчання до Академії Невермор, але цього разу вона буде не єдиною Адамс у школі. До Невермору вступає її молодший брат Пахслі, а батьки Мортісія і Гомес з'являтимуться на екрані значно частіше. Очікується, що серіал приділить більше уваги складним стосункам Венздей з її харизматичною матір'ю. Другий сезон Венздей складатиметься з 8 епізодів, розділених на дві частини. Прем'єра першої 6 серпня 2025 року на Netflix, другої 3 вересня. Ніч завжди приходить. Лінет, яку грає Ванеса Кірбі, дбає про свою матір Дорін і старшого брата Кенні, стикається з великими проблемами. Протягом 24 годин вона має повернути старі борги та знайти достатньо коштів, щоб зберегти будинок, у якому її родина жила десятиліттями. Ніч завжди приходить – це екранізація одноіменного популярного роману Віллі Влаутіна. Заручниця. Жулі Дельпі та Сюран Джонс грають ролі вигаданого президента Франції та прем'єр-міністерки Великої Британії в політичному трилері «Заручниця». За сюжетом, міжнародний саміт між французькими та британськими лідерами зривається через викрадення чоловіка британської прем'єр-міністерки та шантаж президента Франції. Клуб вбивств по четвергах. Екранізація одноіменного бестселера Річарда Османа «Клуб вбивств по четвергах» розповідає про чотирьох невгамовних пенсіонерів – Елізабет, Рона, Ібрагіма та Джойс, які заради розваги проводять час, розкриваючи нерозкриті справи про вбивства. Проте одного разу вбивство, що трапилося, стосується їх напряму, тож вони опиняються в центрі справжнього кримінального розслідування. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Салем.
14-річний Джибриль живе у марсельському кварталі Сатерель. Коли він дізнається, що Каміла, дівчина з конкуруючого району Грільйонс, чекає від нього дитину, він побоюється, що їхні стосунки призведуть до загострення відносин між кланами. Але відбуваються трагічні події, що перевернули його повсякденне життя з ніг на голову. Вбивство друга на його очах викликає серію дивних видінь. Переконаний у тому, що над оточуючими тяжіє прокляття, Джибріль чіпляється за свою доньку Алі, яка ще не народилася, яка, на його думку, є єдиною надією на порятунок їхнього світу. Ебігейл. Група злочинців викрадає юну балерину з відокремленого маєтку, думаючи, що зможуть чинити тиск на її впливового батька. Але незабаром вони виявляють, що дитина насправді є дочкою повелителя вампірів. З настанням ночі викрадачі зникають один за одним, стаючи жертвами істоти з надприродними здібностями, набагато могутнішої, ніж вона сама. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо щось не увійшло до цієї добірки, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.